На українську я перейшов спілкуватися, як тільки почалась військова агресія. На початку березня це сталося якось само собою. Одного ранку я прокинувся і чомусь щось в мені перемкнулося. Я не можу пояснити, що саме, але я зрозумів, що настав той час, для себе я це вирішив. І перейшов відразу на українську. Оце з березня по сьогодення я спілкуюсь виключно українською.
Довелося прикласти купу зусиль. А вже ж, я читаю книги українською мовою, дивлюся фільми, слухаю музику.
Мене звати Тетяна Логвиненко, я провідний фахівець з менеджерського навчання компанії Метінвест Бізнес Сервіс. І, в принципі, бажання, як у більшості, напевно, українців, перейти на українську мову в мене таке дуже гостре і гаряче виникло саме під час повномасштабного вторгнення. Тому тут ми такі споріднені з багатьма нашими співробітниками.
Ну, останні роки ми зрозуміли, що ми український народ, у нас є своя єдність, а мова – це першочергове, що є в народі. І виникло таке бажання вже переходити на українську мову не тільки в якихось офіційних паперах, на офіційних зустрічах, а й в побуті.
Ну, вивчати українську мову мені не знадобилося, це моя рідна мова. А ось розмовляти рідною мовою для мене це було не бажання, а скоріше необхідність після подій, що сталися у лютому 22-го року.
Добре те, що коли ти не знаєш, як тобі сказати українською мовою, тебе зупиняють і виправляють.
Заняття проходять в ігровій формі. Дуже легко, дуже весело. Дуже класний клуб, вільне спілкування українською.
Це взагалі новий формат. Я саме на такий сподівався, коли кожен зможе висловитись, кожен зможе щось почути нове, проявити себе. Я вважав, що тут будуть приємні люди, я не помилився, що вчителька наша, ну, наша колега, що люди, які зі мною разом вивчають, дуже гарні люди. Усім їм привіт, респект.
Спілкування в мовному клубі переваги в тому, що ми там всі однодумці, і нам там легко спілкуватися українською мовою.
А моє улюблене слово українською, я дуже недавно почала його використовувати, це слово «пуцвірінок». Воно таке якесь миле, рідне, таке про пташеня, тому деяких своїх близьких і рідних я називаю саме так.
Вподобайка.
Думала над цим питанням, і чомусь у голову мені прийшло слово «нісенітниця». Це таке цікаве українське слово, яке, мабуть, отаких слів треба вчитися. Специфічних слів, таких маловживаних нами слів.
Ну, якщо з гумором казати, то, мабуть, це слово борщ, а якщо серйозно, то це слово кохання.
Дружина і кохання, у мене два їх.
Я не знаю чомусь, мені ще коли я поступав вчитися до інституту, запам'яталося слово «бовваніти», а російською «віднеться». Я не знаю, чому воно мені от запам'яталося, мабуть, тому що там бовваніти дві букви В, і воно таке гарне. От я ж, от, ну, завжди, коли я щось споминаю, от мені це слово в голові. От, мабуть, воно моє улюблене. Не знаю чому, але отак от вийшло.
Ну, перше, це кохання. Кохання до дітей, кохання до чоловіка. І воно таке м'яке кохання. Ну, якось до душі.
А найліпше вивчення української мови мені дається поповнювати словниковий запас, тому що якщо я порівняю себе на початку цього шляху і вже зараз, коли пройшло декілька місяців діяльності розмовного клубу, я бачу, що в моєму лексиконі з'явилася велика кількість дійсно таких слів, якими можна пишатися. Тому це найкраще виходить.
Ну, я не знаю, що найлегше, а я скажу, що найприємніше. Те, що ти постійно вдосконалюєш своє мовлення, постійно поширюєш свій словниковий запас. Раніше було трохи неприємно, коли спілкуєшся з кимось україномовним, але не можеш вільно спілкуватися, тому відчував себе трохи не в своїй тарілці. А ось сьогодні краще вже відчуваю.
Я вже давно не читаю російською, я переважно читаю українською, і як пости, так і літературу. Тому мені навіть легше читати українською, ніж іншими мовами. Я її краще розумію.
На сьогодні мені дається найліпше у вивченні української мови – це ділові вирази та ділові слова, які я дуже часто використовую в своїй роботі.
Ну, всім новачкам, які лише переходять на шлях вивчення української, я, звичайно, хочу порадити не боятися, тому що багато перепон, психологічних саме перепон, люди зустрічають на своєму шляху. Тому не бійтеся, і на наших заняттях я завжди кажу таку фразу, що не помиляється лише той, хто нічого не робить. А якщо ви вже почали щось робити, переходити на українську, то не бійтеся, будьте сміливими, як і вся наша нація.
Вдосконалювати <laughs> свої знання і більш приділяти цим уваги.
Насамперед не боятися, дивитися фільми українською з переводом українською, слухати пісні, читати, дуже багато читати, читати українську літературу. Ну, я для себе роблю так.
Не треба хвилюватись, не треба боятись. Вивчайте, спілкуйтесь, не бійтесь помилятись, не бійтесь посмішок у свій бік, нічого не бійтесь, вивчайте, приходьте до нашої спільноти, до нашого народу. Все буде Україна!